Окей, давайте розберемося з однією, здавалося б, простою задачкою про швидкість. Така, знаєте, що може змусити зовсім по-іншому поглянути на звичайні поїздки. І, скажу одразу, відповідь може справді здивувати. Отже, є бігун. Перше коло стадіону він долає зі швидкістю 11 км на годину. А друге, точно таке ж коло, вже зі швидкістю 9. І от питання, чи буде його середня швидкість за весь цей забіг рівно 10 км на годину? Ну, інтуїція просто кричить «так, правда?» Але давайте все ж таки перевіримо.
Ну, більшість людей, і я в тому числі, мабуть, одразу б сказали, та звісно, 10. Просто беремо 11 плюс 9, ділимо на 2, все логічно, так? Але от у фізиці інтуїція, вона така, знаєте, може підвести. І це, власне, якраз такий випадок.
Щоб дійти істини, треба згадати одне єдине золоте правило. Бачите, середня швидкість – це не просто середнє арифметичне. Ні, і. Це завжди загальна відстань, яку подолали, поділена на загальний час. От і все. Це, можна сказати, універсальний ключ, який працює абсолютно завжди.
Так чому ж наша інтуїція дала збій? А секрет, він криється в одній такій прихованій деталі. Треба поставити собі правильне питання. Поїздка була розділена на рівні шматки часу чи на рівні шматки відстані? Саме в цьому і є вся сіль.
І от перед нами два головні сценарії. Дивіться, якщо подорож розбита на рівні проміжки часу, ну, скажімо, годину їхали так і годину інакше, тоді так, просте середнє арифметичне спрацює. Але якщо шлях розбито на рівні відстані, а це ж якраз наш випадок з бігуном і його колами, то все, це пастка.
Ось це, власне, і є та головна думка, яку треба вловити. Тільки коли проміжки часу однакові, можна просто усереднювати швидкості. Це і є той самий ключ до нашої загадки.
Добре, давайте для ясності розглянемо приклад, де все ділиться саме за часом. Уявімо собі такий моторний човен. Він, скажімо, половину всього часу своєї подорожі йде зі швидкістю 120 км на годину, а іншу половину часу зі швидкістю 100. І от оскільки тут у нас рівні саме проміжки часу, то ми можемо спокійно взяти і просто усереднити ці дві швидкості. 120 плюс 100 ділимо на 2, отримуємо 110 км на годину. Тут все чесно і просто.
Так, з цим розібрались, а тепер повертаємось до нашого бігуна. Пам'ятаєте, його шлях був поділений не за часом, а на дві однакові відстані, два кола стадіону. І от саме тут все стає набагато цікавіше.
Тож виникає логічне питання, а чому ж тут цей простий метод усереднення раптом не працює? Що не так?
А відповідь знову ж таки криється в часі. Подумайте самі. Щоб пробігти те саме коло, але з меншою швидкістю, 9 км на годину, бігуну потрібно що? Правильно, більше часу. І ось цей довший шматок часу, проведений на меншій швидкості, він ніби якір, що тягне загальну середню швидкість вниз. Щоб отримати точну цифру, треба повернутись до нашої універсальної формули. Так, середня швидкість дорівнює загальній відстані, поділеній на загальний час. Далі трохи, так би мовити, математичної магії. І ми виводимо спеціальну формулу, яка працює саме для випадків з двома рівними відстанями.
Тепер просто беремо і підставляємо швидкості нашого бігуна в цю нову формулу. Як бачимо, розрахунок виходить трохи складніший, ніж просто 11 плюс 9 поділити на 2, правда?
І вуаля! Правильна відповідь – 9,9 км на годину. Зовсім не 10. І це підводить нас до ключового висновку. Час, який витрачається на повільнішому відрізку шляху, завжди має значно більший вплив на загальний результат.
Окей, цей основний принцип – загальна відстань на загальний час – він універсальний. Він працює навіть для набагато складніших поїздок. Наприклад, коли швидкість не просто змінюється один раз, а постійно коливається, як це часто буває в реальному житті.
Давайте уявимо собі поїздку в метро від однієї станції до іншої. Швидкість поїзда ж не постійна, правда? Він розганяється, їде, потім гальмує. Цей графік, власне, і розповідає нам всю історію такої поїздки.
Всю цю поїздку можна розбити на три основні частини. Перша – це розгін. Бачимо, як швидкість зростає. Друга частина – це рух з постійною крейсерською швидкістю. І третя – це, звісно, гальмування до повної зупинки. І вся ця пригода триває рівно 120 секунд.
Але як тепер знайти загальну відстань, коли швидкість весь час змінювалася? І тут є один дуже класний трюк. Виявляється, пройдена відстань – це ніщо інше, як площа фігури під цим графіком. Тобто нам просто треба знайти цю площу.
Знайти площу цієї дивної фігури трапеції, ну, може здатися складно. Але ми можемо схитрувати. Давайте просто розіб'ємо її на простіші знайомі нам фігури. У нас вийде трикутник зліва – це розгін, прямокутник посередині – це стабільна швидкість. І ще один трикутник справа – це гальмування.
Тепер залишається просто порахувати площу кожної з цих трьох фігур і додати їх. Рахуємо, і виходить, що загалом наш поїзд проїхав 1800 метрів, майже 2 кілометра.
Чудово! Тепер у нас є все, що потрібно, щоб знайти середню швидкість. Знову наша золота формула. Загальну відстань, 1800 метрів, ділимо на загальний час – 120 секунд. І отримуємо 15 метрів за секунду. Ось вона, справжня середня швидкість поїзда.
Добре, ми розібрали приклади. А який же з усього цього головний висновок, що, так би мовити, варто запам'ятати назавжди?
Ну, по-перше, і це найголовніше, просте усереднення швидкостей – це майже завжди пастка. От просто забудьте про нього. По-друге, єдина формула, яка ніколи не підведе – загальна відстань, поділена на загальний час. І по-третє, завжди ставте собі ключове питання – шлях був розбитий на рівні відрізки часу чи відстані. Від цього залежить абсолютно все.
І наостанок така собі задачка для роздумів. Уявімо поїздку. Половину відстані проїхали на швидкості 120 км на годину, а другу половину – на 60. Чи буде середня швидкість 90? Здавалося б, так. Але тепер ми знаємо, що все не так просто. Спробуйте порахувати. Відповідь може знову здивувати.